Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього YouTube каналу. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші донати та коментарі. Української має бути більше. Класика детективу на нашому каналі. Дешилл Геммет. "Смерть і К°". Старий запросив мене у контору і представив людині на ім'я Чепл. Тоді запропонував сісти. Я сів. Цьому Чеплу було років 45. Був він темношкірий і доволі таки добре збитий. Виглядав нещасним, немов чимось стурбованим або ж охопленим жахом. Повіки в нього почервоніли, під очима набрякли мішки, куточки рота відвисли, його рукостискання було млявим. Старий взяв зі столу аркуш паперу і подав мені. Цей лист був написаний кострубатими друкованими літерами. Мартін Чепел, якщо ви хочете побачити свою дружину живою, то виконайте те, що тут сказано. Рівно опівночі підійдіть до кута Турк-стріт і Ларкін-стріт і покладіть $5000 100-доларовими купюрами під купу цегли біля входу на будівництво. Якщо ви цього не зробите, або якщо ви звернетеся до поліції, або спробуєте помітити купюри, то завтра вранці отримаєте лист із повідомленням, де знайти труп вашої дружини. Повірте, це незвичайні погрози. Смерть і К°. Я поклав лист назад на стіл. Місіс Чепл вирушила вчора до театру і не повернулася, сказав старий. Цей лист надійшов до містера Чепла ранковою поштою. Скажіть, вона вирушила до театру сама? Звернувся я до Чепла. Не знаю, втомленим голосом відповів він. Коли я збирався після обіду до своєї контори, вона сказала, що піде до театру, але не казала, із ким і на яку виставу. А із ким вона зазвичай ходила? Він здивовано знизав плечима. Я міг би назвати вам її подруг, хоча це навряд чи допоможе. Коли вона не повернулася, я всім їм телефонував, але безуспішно.
А чи є у вас якісь припущення? Він знову здивовано знизав плечима. А є у вас вороги? Можливо, ви чи вона когось образили? Пригадайте гарненько, навіть якщо це було давно або ви вважаєте образу дріб'язковою. Зазвичай саме це і є причинами викрадень. Ні, наскільки мені відомо, втомлено відповів він. Я вже думав про це, повірте. В якій галузі ви працюєте? Чим займаєтеся? Запитав я. Він був приголомшений цим питанням, та все ж відповів. У мене рекламне бюро. Як щодо людей, яких ви звільнили? Єдиний, кого я звільнив, це Джон Гекер, але він знайшов значно краще місце у мого конкурента. І ми з ним, до речі, завжди ладнали. Я кинув погляд на старого. Він уважно стежив за нашою бесідою, хоча й робив вигляд, ніби його, керівника контори, все це не стосується. Я відкашлявся і знову звернувся до Чепла. Прошу вибачення, але мені доведеться поставити вам кілька, ну, скажімо, некомфортних, нескромних запитань. М? Ви дозволите? Він здригнувся, ніби знаючи, про що буде йтись. Тоді кивнув. All right. Скажіть, чи бувало так, що ваша дружина проводила ніч поза домом? Ні. У всякому разі, я завжди знав, де вона була. Він ворушив губами майже беззвучно. Я здогадуюся, про що ви хочете запитати. Краще не ставте питань. Я спробую розповісти сам. Так, так буде краще, підтвердив я. Ви ж, звичайно, розумієте, що ці питання не приносять мені задоволення. Я розумію, погодився Чепл. Він глибоко зітхнув і заговорив швидше. Я ніколи не мав приводу думати, що вона кудись ходить потайки від мене, або що у неї є шанувальники, про яких мені невідомо. Саме це ви хотіли знати, хіба ні? Запитав він жалібним тоном. Так, дякую вам. Я звернувся до старого, який, вочевидь, вважав за краще мовчати, якщо йому не ставлять питань. А що ви думаєте про це, шефе? Мій шеф чемно посміхнувся, немов все це його не стосувалося, і промовив. Ви самі знаєте тепер усі обставини цієї історії. Скажіть, що б ви порадили містеру Чеплу?
Ну, зрозуміло, насамперед він має сплатити викуп, відповів я. Це неприємно, але такий єдино можливий спосіб поводження із викрадачами, якщо, звісно, ви хочете врятувати жертву. Панове із фірми «Смерть і Ко» не надто розумно вибрали порожню ділянку. Їх можна буде запросто схопити там. Потім я змінив тон і звернувся до Чепла. Скажіть, ви зможете дістати гроші? Так. А як щодо поліції? Поставив я питання шефу. Ні, ні, ніякої поліції, втрутився Чепл. Не хочете ж ви смерті моєї дружини? І я перебив його. Ми зобов'язані поставити до відома поліцію, аби вона могла втрутитися, щойно ваша дружина повернеться. У кращому разі ми можемо просити поліцію почекати до пори до часу. Ви не згодні? Я знову повернувся до старого. Він кивнув і потягнувся до телефону. Це можливо. Зараз я спробую запросити сюди інспектора кримінальної поліції Філдінга і кого-небудь із прокуратури. Незабаром з'явилися Філдінг і співробітник прокуратури Макфі. Щойно довідавшись суть справи, вони вирішили зосередити половину поліцейських Сан-Франциско навколо купи цегли на розі Турк-стріт і Ларкін-стріт. Але поступово нам вдалося напоумити чиновників. Ми довели за допомогою статистики викрадень, що коли сплатити викуп, а потім спробувати схопити злочинців, то шансів для порятунку жертви набагато більше. О 11:30 Чепл вийшов зі свого будинку з $5000, що були загорнуті в сірий папір. О 20 хвилин на першу він повернувся. Його бив дрож. Сорочка наскрізь пропотіла. На обличчі не було жодної кровинки. Гроші поклав, повідомив він, але нікого не бачив. Я налив йому келих віскі з його власних запасів. Майже всю ніч він ходив по кімнаті з кутка в куток. Я задрімав на дивані і разів 10 чув крізь дрімоту, як він підходив до вхідних дверей, відчиняв їх і визирав на вулицю. Співробітники кримінальної поліції Мур і Калаган вляглися тут же поруч спати. Усі ми розташувалися на ніч у будинку Чепла, аби якнайшвидше отримати від місіс Чепл відомості про викрадачів. Однак вона так і не з'явилася.
О 9:00 ранку завищав телефон. Дзвонили Калагену. Він вислухав, поклав слухавку і зробив кислу міну. За грошима й досі не приходили. Чепл витріщив очі. Отже, що, за цим місцем стежили? Зрозуміло, відповів Калаген, але дуже, дуже обережно. Ми поставили спостерігачів із польовими біноклями у будівлях по сусідству. Їх неможливо виявити. Чепл повернувся до мене. Його обличчя було охоплене жахом. У цю мить в двері подзвонили. Чепл кинувся в передпокій і негайно повернувся, розриваючи нетерплячими тремтячими руками конверт. Перед нами було іще одне послання, написане тими самими кострубатими друкованими літерами. Містере Чепел, ми отримали гроші, але нині у ніч маємо отримати від вас стільки ж у той самий час і в тому ж місці, де вчора. Цього разу ми твердо обіцяємо відпустити вашу дружину живою. Якщо ж ви скажете бодай одне слово поліції, то маєте добре розуміти, чим це вам загрожує. Смерть і ко. Чорт забирай, заволав Калаген. Ці спостерігачі, вочевидь, зовсім осліпли, зауважив дещо спокійніше Мур. Я глянув на поштовий штемпель. Лист було надіслано рано вранці. Що ви збираєтеся робити? Запитав я у Чепла. Я готовий віддати все до останнього цента, аби дружина повернулася цілою і неушкодженою. Я заплачу. За півгодини до опівночі Чепл знову поніс 5000. Коли повернувся, то повідомив. Вчорашні гроші зникли. Ця ніч минула так само, як і попередня. Єдиною різницею було те, що надія Чепла на повернення дружини стала набагато слабшою. І хоча ніхто не казав про це жодного слова, ми були впевнені, вранці прийде лист із вимогою чергових 5000. І лист дійсно прийшов. Містер Чепл, ми вас попереджали поліцію не вплутувати. Ви не послухалися. Тепер спрямуйте поліцію у 303 номер готелю Пост-стріт 895. Там ви знайдете обіцяний нами труп. Смерть і Ко.
Калаген кинувся до телефону. Я поклав руку на плече Чепла, тому що він хитався і, здавалося, ось-ось впаде. Втім, він опанував себе і зі злістю повернувся до мене. Ви вбили її. Заткніться, обірвав його Мур. Нам потрібно йти. Мур, Чепл і я сіли у машину Чепла, яка обидві ці ночі стояла поруч будинку. В останню мить до нас приєднався і Калаген. Шлях до Пост-стріт зайняв менше 10 хвилин. І ще зо 2 хвилини пішли на пошуки господині та на те, аби отримати ключі. Потім ми змогли піднятися у 303 номер. На підлозі у вітальні на спині лежала струнка жінка з рудими кучерями. Вона була мертва вже давно. Це було помітно навіть за кольором обличчя. Коричневий купальний халат явно чоловічого типу був задертий. З-під нього виднілася рожева білизна. На ній були панчохи. Одна із нічних туфель трималася на нозі, інша лежала поруч. На обличчі, на шиї та на інших видимих частинах тіла були великі синці. Очі на викаті, язик вихнябився з рота. Над нею поглумилися, а потім задушили. Незабаром з'явилися представники кримінальної поліції і поліцейські у формі. Ми почали звичайне розслідування. Господиня повідомила, цей номер знімав чоловік на ім'я Гаррісон М. Рокфілд. Вона описала його. Років 35, на зріст 1,80 м, худорлявий, на вигляд кілограмів на 70. Блондин із блакитними або сірими очима, вельми люб'язний і добре зодягнений. Жив тут місяці 3 на самоті. Вона стверджувала, що не знає його друзів і жодного разу не бачила тут місіс Чепл. Останні 3 дні вона не бачила також і містера Рокфілда, але у цьому не було нічого незвичайного. Часом вона не бачила деяких своїх постояльців тижнями. У кімнатах ми знайшли багато одягу. Господиня запевнила нас, весь він належав Рокфілду. Експерти виявили чимало відбитків пальців. Ми сподівалися, що їх залишив Рокфілд.
У сусідніх номерах не знайшли нікого, хто бодай щось чув. Зрештою, ми дійшли висновку, що місіс Чепл була вбита тієї ж ночі, коли вперше не повернулася додому. Але чому? Чому? Запитував Чепл, абсолютно пригнічений усім, що відбувалося. З міркувань безпеки, відповідали йому криміналісти, аби її не виявили, доки не оберуть вас до нитки. Адже вона не просто слабка і тендітна жінка, вона жінка досвідчена. Було би важко насильно утримувати її у цьому номері під замком. Далі один із детективів виявив пачку 100-доларових купюр, які Чепл минулої ночі ховав між цеглою. Потім я попрямував разом із Калагеном у поліцейське управління, аби порозпитувати людей, які спостерігали тієї ночі у біноклі. Вони присягали і божилися, що там ніхто не з'являвся, кого б вони не помітили. Там навіть жоден пес не підходив близько, як сказав один із них. Ви упевнені в цьому? Підозріло перепитав Калаген. Менше з тим, хтось там побував, поніс же хтось гроші. Мене покликали до телефону. Це був Чепл.
Вони телефонували,
Прохрипів він у слухавку.
Коли я заходив у будинок, телефон вже розривався.
Хто вони?
Смерть і компанія,
відповів він.
І вони сказали, що тепер доберуться до мене. Вони сказали, це говорить смерть і компанія. Тепер твоя черга.
Зараз приїду, відповів я. Сидіть там і чекайте на мене. Я передав зміст розмови Калагену. Той скривився. Ми знову маємо справу з одним із проклятих божевільних вбивць, промовив він під ніс. Коли я прийшов, Чепл був у жалюгідному стані. Він тремтів, немов би замерзав. Від страху в нього перехоплювало подих. Справа не у тому, що я боюся. Він намагався щось пояснити. Справа у іншому. Я не боягуз, але те, що сталося із Луїзою, і ще шок, і я... Я розумію, розумію, заспокоїв я його. І ви, звісно, не могли заснути останніми днями, так? Хто ваш лікар, скажіть, я зателефоную йому.
Він знехотя заперечував, але все ж назвав ім'я свого лікаря. Коли я попрямував до телефону, аби зв'язатися із лікарем, пролунав дзвінок. Це був Калаген.
Ми встановили відбитки пальців,
урочисто оголосив він.
Вони належать Діку Молі. Знаєте такого?
Ще пак, відповів я. Не згірше за вас. Моллі був гравцем і запеклим шахраєм. Він був замішаний у безлічі скандальних історій. До закону він ставився із презирством. Втім, доказів проти нього зазвичай не було.
Отже, якщо ми його візьмемо, попереду боротьба,
продовжував телефоном Калаген.
Адже ви знаєте, який це міцний горішок. А якщо він знову вийде сухим із води, то іще й посміється над нами.
Це мені зрозуміло, погодився я, а потім переказав нашу розмову Чеплу. Його обличчя потемніло від люті. Голос його затремтів. Він почув ім'я людини, яка вчинила вбивство його дружини. Ви коли-небудь чули про Моллі? Запитав я. Він заперечно похитав головою, продовжуючи впівголоса хрипло вивергати прокльони. Досить, досить, прикрикнув я на нього. Ваша лайка не допоможе. Я знаю, де знайти Моллі. Він витріщив очі. Де? Ви хочете піти зі мною? Ще пак не хотіти. Він підвівся. Млявості і слабкості немов і не було. Візьміть капелюх, порадив я. Йдемо. Він помчав вгору за капелюхом. Потім дорогою до машини він ставив безліч питань, на які я відповідав одне і те ж саме. Зачекайте, потерпіть, ще невідомо. Однак, щойно ми опинилися у машині, здавалося, у нього скінчився заряд. Що трапилося? Запитав я. Я не можу, не можу, шепотів він. Допоможіть мені повернутися додому. Лікаря, лікаря. All right. Мені довелося майже затягати його назад у будинок. Я поклав його на диван і попросив служницю принести води. Потім зателефонував лікарю, але того не було на місці. Запитав Чепла, чи викликати йому іншого лікаря. Він заперечив слабким голосом. Ні, не варто. Ви покваптеся, цей диявол.
Я вийшов на вулицю, взяв таксі і поїхав. Але щойно ми від'їхали дещо за ріг, наказав зупинитися. 20 хвилин по тому хтось у сірому одязі піднявся сходами будинку Чепла і подзвонив. Це був Дік Моллі, він же Гаррісон М. Рокфілд, і він завітав абсолютно несподівано. Я припускав побачити, як Чепл кудись вирушить, але не думав, що прийдуть до нього додому. Перша ніж я встиг піднятися, Моллі причинив за собою двері. Я почав дзвонити, немов божевільний. У відповідь за дверима прогримів постріл. Потім іще один. Я руків'ям пістолета розбив дверне скло, простягнув руку і почав намацувати замок. Пролунав іще один постріл. Куля вдарилася у залишки дверного скла. Друзки полетіли в різні боки. Втім, замок я уже відкрив. Потім штовхнув двері і зробив декілька пострілів навмання. У темряві почувся якийсь рух. Щось дуже важко впало. Я знову вистрілив, орієнтуючись на звук. «Досить!» – пролунав голос із глибини будинку. «Припиніть стріляти! Я загубив пістолет». Я здивувався. Цей голос не належав Чеплу. Під сходами я знайшов перемикач. Запалилося світло. Дік Моллі сидів наприкінці вітальні на підлозі і затискав рукою рану на нозі. Паршива служниця злякалася і замкнула двері, бурмотів він, ніби виправдовуючись. Інакше я втік би від вас через чорний хід. Я підійшов до нього, тримаючи пістолет наготові. Я поранив вас у ногу чи іще десь? На щастя, більш нікуди, відповів він. Та все ж я би з вами впорався, якби не загубив у темряві пістолет. Угу. Якби та якби в роті росли гриби, сказав я. Ну, гаразд, рана на нозі – це дрібниця. Про решту можете не турбуватися, якщо, звісно, ви не вбили Чепла. Моллі засміявся. Ви знаєте, боюся, що вбив. Навряд чи він залишиться живим з двома кулями 45-го калібру в голові. Доволі дурна витівка із вашого боку, зауважив я. Це найкраща робота, яку я будь-коли виконував, хвалькувато заявив він. Ви так думаєте? Заперечив я. А якщо я розповім вам, що чекав виходу Чепла, аби заарештувати його за вбивство власної дружини, що скажете на це?
Моллі витріщив очі. І ви, друже мій, своєю появою усе тут зіпсували, продовжував я. Сподіваюся, вас за це повісять. Я нахилився над ним і складеним ножем розрізав штанину. Адже чого вам було боятися? Що ви, власне, зробили? Ви втекли, коли виявили у своєму номері труп Луїзи Чепл, адже подумали, що із вашим минулим буде складно вислизнути з цієї історії. А коли почули по радіо, у чому вас звинувачують, то зовсім втратили розум і наламали дров. Мабуть, погодився він. А потім продовжив. А все ж я не впевнений, що аж надто помилився. У мене таке відчуття, ніби я відплатив йому по заслугах. Ви і ваші почуття. Тьху! Вигукнув я. Він і так, і так був би заарештований. Він вчинив безглуздо, якщо не сказати нерозумно. Першої ночі ніхто не забрав грошей, але до наступної вони все ж таки зникли. Принаймні так стверджував він. У нас же було тільки його твердження, що він гроші поклав і не виявив їх наступної ночі. Коли ж він дізнався, що за ділянкою велося спостереження, то другої ночі поклав гроші і написав листа, згідно з яким так звана смерті компанія дізналася, що він звертався в поліцію. Але ж ми це зберігали у таємниці. А потім спосіб, яким він спробував перекинути провину на вас, коли запахло смаженим. Ні, ви вчинили нерозумно, Моллі. Адже ми теж не настільки наївні. Якби ви лишили його у спокої, він був би заарештований. Ми передали у газети і на радіо повідомлення, а далі чекали, що ви з'явитеся і дасте свідчення, які звільнять вас від підозр. Ну, крім, звичайно ж, спокушання його дружини, але ж за це не карають. А ось його ми б повісили. Я наклав на його рану пов'язку зі свого кашне. Але ви просто не змогли виявитися настільки розумним. До речі, чи довго ви були її коханцем? Всього декілька місяців, відповів він. Але вона була для мене не просто черговою жінкою. Я ставився до неї серйозно. Як же це сталося так, що він застав її у номері саму? Він похитав головою. Вочевидь, стежив за нею того дня, коли вона сказала, що йде у театр. А може, стежив, коли я вийду з готелю. Мені потрібно було у місто у справах. Я був відсутнім не більше години. А коли повернувся, вона була вже холодна.
Він почухав голову. Але, знаєте, я не думаю, що вона відкрила йому на дзвінок. Ймовірно, він мав ключа. З'явилися поліцейські, викликані переляканою служницею. Ви вважаєте, він із самого початку діяв за цим планом? Запитав Моллі. Навряд, похитав головою я. Мені здається, він вбив дружину у пориві ревнощів, а уже потім вигадав усю цю історію зі Смерть і Ко. Дешилл Геммет. "Смерть і Ко". Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon. Та насамперед я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!